Привіт, привіт! Всім привіт! Мене звати Regina Rainskaya. І я трішечки хочу розказати про свій професійний досвід. Я викладаю йогу 20 років. Викладала в Україні і зараз викладаю в Барселоні. Я живу в Барселоні, і зараз ми знаходимось на даху в Барселоні. Але також я організовую вже багато років тури і ретрити для своїх студентів. Йога-тури у різні локації по всьому світу, містичні локації або такі місця сили, наприклад, Гімалаї або Священна долина у Перу. І цим я займаюсь вже років більше 10, і це дійсно мене захоплює. Тому, коли я побачила повідомлення про те, що деякі компанії шукають координаторів, тур-гідів, мене це дуже зацікавило. Чому? Тому що я організовую тури самостійно, і, як ви розумієте, це потужно, але я не можу це робити дуже часто. У мене збираються групи, може, раз на півроку. І групи маленькі по максимум 10 людей. І з часом я розумію, що мене це реально захоплює, і це я роблю легко. Це пов'язано з моїми такими скілами, з якими я народилась. Скіли, я тобто маю на увазі, це любов до пригод, дуже легко знаходити місця, які мені цікавлять, дуже легко знаходити зв'язок з місцевими в будь-якій країні. Мені дуже везе зазвичай на пошук гарних готелів, бо в мене дуже багато зв'язків і різних програм, веб-сайтів, з якими я співпрацюю. І я дуже полюбляю цей креатив, створити подію і потім цей шаманізм, коли ти колаборуєшся з різними людьми, знайомишся, знаходиш щось ще більш цікаве, і це пропонуєш людям, і все це заходить, і тебе підтримують, оця енергія виникає, енергія такого життя на повну силу. Мені це дуже подобається. І ось часом я все більше і більше займаюся турами. Я зрозуміла, що це дійсно мене заводить. Та, це гарне слово, знаєте, так включає.
І зараз я живу в Барселоні і тут працюю з однією тур-компанією з Ірландії. А ми проводимо тури, зв'язані з архітектурою Антоніо Гауді. Я займаюся координацією цих турів. Але ця робота більш сезонна, коли літо, весна, осінь, літо, в Барселоні багато туристів. І потім вже я зрозумію, що треба щось організовувати на зиму, щось своє, бо в Барселоні роботи на цей час буде менше. Де й взагалі, ви знаєте, навіть влітку моя душа бажає більш масштабних подій. Я не можу довго сидіти на місці, в мене природа така номад, кочевника, я постійно хочу кудись їхати. В мене є чоловік, він американець, а також він тільки що отримав іспанське громадянство. І він також працює в туризмі більше 8 років. Тому у нас вся така родина пов'язана з туром, туризмом. Ми часто я з чоловіком спілкуюсь щодо досвіду, як коректно відноситися до тих чи цих клієнтів, як вийти з цієї чи тієї ситуації. І то дуже допомагає, що у нас багато друзів, які в туризмі, ми можемо поділитися досвідом і розвивати свої навички. Так. Ну і йога. Йога – це моя перша passion, моя перша страсть. Все, що я роблю 20 років, і тому я цим ділюсь залюбки з людьми, навчаю, як бути повним енергії, як знімати блоки, як бути щирим собою, як бути більш відкритим у серці та відноситися з довірою до світу. І моя друга passion, моя друга страсть – це подорожування, зустрічі різних людей з різних країн, вивчання різних мов. Да, я, до речі, розмовляю українською, російською, англійською вільно і вивчаю іспанською. Іспанська в мене досить зараз вже достатня, щоб ось минулого року, коли я проводила тур у Перу, то було вже досить легко спілкуватися з місцевими на іспанській мові, щоб вирішувати питання. Так, ось це. Це про мене, це я. Ще. Багато всього ще. Але іншим разом. Всім дякую, дякую за увагу. Мрію колаборуватися з компанією, яка займається турами, щоб організувати більш масштабні події. І дуже маю надію, що це саме ви. І ми з вами зможемо знайти спільну мову і зробити багато неймовірних подорожей. Дякую. З вами була Регіна. До зустрічі. Ла-ла-ла.